Вітаю всіх, і в цьому відео ви побачите, як я оглядаю, збираю та фарбую дівчину під ім'ям Марін Кітаґава. Вітаю глядачів каналу Спільноти моделістів. Я Іван, і сьогодні у нас буде на початку відео невеличкий огляд, те, що мені надав Box24, за що я їм дуже вдячний. До речі, у нас є промокод на 12% знижки MODELHEAD, тому користуйтеся. А зараз почнемо оглядати нашу саму фігурку. Ще скажу декілька слів щодо друку від Box24. Якість самих мініатюрок мені дуже сподобалась, все дуже класно спаковано було, приїхало все ціле і підтримки знімаються дуже легко. Зараз ви побачите це трішки там пізніше. Ось, і виглядає все доволі таки круто, пророблено, тому мені дуже сподобалось, тому всім рекомендую спробувати. Ну, а тепер перейдемо до самої збірки фігурки і побачимо, що вона з себе представляє. Що мене радує в цьому друці, це те, що дуже легко знімаються підтримки. Це дуже класно і суперово, тому що в деяких модельках, ну, в цілому там люди, які виставляють ці підтримки, вони їх неправильно виставляють, і деякі підтримки взагалі входять в саму 3D-модель. Тому це не дуже круто, а тут прям все чотенько, так що все клас. Ось, а зараз я буду зачищати цими новими пилочками, які мені надіслали, і хочу сказати наперед те, що вони прям класно шліфують і аж друк виводять до блиску. Я не впевнений те, що це буде видно на відео, але все одно повірте моїм словам. І починаю збірку, збираю ті частини, які можна разом пофарбувати, тому що цю фігурку майже повністю окремо фарбую. Ось бачите, розділив її на частини, пази та місця для пазів я покриваю рідкою маскою, ну, щоб можна було легше приклеїти і воно міцніше трималося. Ну а фарбування я починаю з ґрунтовки чорної та білої. Спочатку чорну для тіней, а потім, щоб висвітлити, наношу поверх білу ґрунтовку. Ось, щоб я просто розумів, що де. Ось, якось так це все виходить. Ось я висвітлюю. Ну і зараз покажу невеличку проблему, що сталося у мене. Ну, і таке буває. Ще хотів сказати, що це взагалі за жіночка. Це дівчина з аніме "Ця порцелянова лялечка закохалася". Дуже таке от романтичне аніме, таке простеньке на декілька вечорів. І це головна героїня Марін Кітаґава. Ось, начебто правильно сказав, так що все має бути окей.
І тут знову одна помилочка. Я взяв інк для того, щоб пофарбувати спідничку. Скажу зразу, це так не потрібно робити. Інк потрібен для того, щоб просто надати відтінок. Чесно, я не впевнений, хто як користується інками, але я чисто їх використовую тепер. Використовую для того, щоб надати певний відтінок. Ось, я знаю те, що можна повністю пофарбувати модельку, але я поки так не роблю, тому що інки від Green Stuff, вони просто, стікають. Або їх потрібно тонкішим шаром наносити, або я не знаю. Ну, я буду вчитися, бо це майже перший раз, коли я користуюсь інком. Ось, не враховуючи цього краба. А ще я вон то прикріпив фоточки самих фарб, щоб ви, мали змогу побачити, який відтінок, там ще щось. Але скажу зразу, користуйтеся любими фарбами. Мені, чесно, без різниці, я просто вставляв це для зручності, щоб постійно не повторювати це. А тут я почав фарбувати лице, трішки було проблем, але в цілому лице вийшло доволі таки непоганим, але я міг би і краще. Ну, ще хотів би попередити, та я знаю, що більшість знаєте, що акрилові фарби міняють кольор, але тут прям кардинально змінився кольор, коли я покрив глянцевим лаком. Замість такого світлого лиця в мене вийшов темний тон шкіри. Ось, тому попереджаю всіх. Ну, і спідничку я перефарбував такими кольорами. А ось спідню білизну я підправив самим інком, щоб був більш такий яскравий відтінок. І ось сама спідничка, як вона виглядає, я не знімав оцей процес, коли тонесенькими лініями робив, але хотів просто це показати, бо на відео це було б дуже муторно і довго. Тут я знімаю маски, як це все працює взагалі, і воно зійшлося все добре, тобто воно не розклеїться. І я продовжую далі фарбувати саму жіночку, рубашечку зробив, тут носочки, а от самі от її тапці я не зробив. Робив я взагалі коричневим кольором, коричневим змішував з якимсь там от, з тоном шкіри, оцей світлий. Ось тут фарбую волосся. Ось у неї таке доволі цікаве волосся, але воно мені не сподобалось так, як я його пофарбував. Та ще я замітив в самому кінці, коли я вже закінчив модель, все відзняв, дивлюся, бачу, я забув зачистити волосся, там деякі є ці от штучки, залишки від підтримок. Оце саме Саме обідне. А ось вже готовий результат. Мені цей результат дуже сподобався. Скажу, як завжди, я міг краще, але в цілому мені дуже сподобалось її фарбувати. Я кайфанув після того краба, от ця робота прям вообще кайф. Ось, ви бачите, я постарався все зробити гарненько. Думаю, в майбутньому буду вчитися і в майбутньому в мене будуть ще кращі роботи. Ну, а на цьому ми будемо з вами прощатися. До нових зустрічей. Бувайте!